У дві тисячі двадцять четвертому році Full H D монітори досі користуються великою популярністю, і на це є ряд причин. Одна з них це те, що більшість комп'ютерів просто не можуть відкрити монітори з більшою роздільною здатністю. Друге, це коли у людей є комп'ютер, який може відкрити більшу роздільну здатність, тобто показати достойний F P S при великій роздільній здатності, але людям потрібно набагато більше F P S, і тоді вони купляють не якісь там Quad H D монітори, Ultra H D монітор, а беруть саме Full H D монітори для дуже крутого П К, щоб отримати максимум F P S. Ну і третя причина доволі проста. Зараз хороший Full H D монітор коштує ну дуже розумних грошей. І саме один з них у нас сьогодні на огляді. У нас Asus V G двісті п'ятдесят дев'ять Q три A. Сьогодні ми поговоримо, для кого такий монітор підійде, які у нього особливості, які у нього аналоги і з яким комп'ютерним залізом його можна використовувати. Тому не забувайте підписатися на канал, поставити вподобайку даному відео і давайте розпочинати. Розпочнемо ми з бази. Що є основне у даному моніторі? Для початку це його діагональ. Це є двадцятичотирьох з половиною дюймовий монітор. Це є максимальна діагональ, з якої можна брати роздільну здатність Full H D. Повірте, візьмете ви двадцятисемидюймовий екран з роздільною здатністю Full H D, ну, пікселі будуть дуже виразні. Чекаю коментарів, які зараз напишуть: ох, в мене двадцять сім дюймів і мені максимально круто Full H D, я не бачу жодних пікселів. Хочу побачити ці коментарі, обов'язково вони будуть. Я пікселі бачу виразно і вам рекомендувати двадцятисемидюймовий монітор з роздільною здатністю Full H D я не можу. У мене самого дуже подібний монітор, тільки Quad H D і двадцять сім дюймів. Все інше в нім, в принципі, по характеристиках те саме, і я максимально задоволений даним монітором. Це є його такий молодший брат, який має ті самі характеристики, просто у меншому корпусі, відповідно з меншою роздільною здатністю. Але так як роздільна здатність у нас менша, діагональ екрану у нас менша, то і картинка буде такої самої якості, як і у мене на двадцятисемидюймовому моніторі. Тому я користуюсь вже даним монітором в районі тижня, плюс, е, своїм монітором вже користуюсь більше чотирьох місяців, і в мене є багато що вам розказати про конкретно про дану модель. Кому взагалі підійде такий монітор? Ну, перш за все, для власників не дуже потужних П К. Наприклад, якщо у вас якась відеокарта типу джі ті екс шістнадцять шістдесят, ну чи навіть сорок шістдесят, вам у два ка ну дуже важко буде зайти з вашими відеокартами. У мене самого сорок шістдесят, я граю на ній у два ка, але самі розумієте, налаштування графіки потрібно ставити середні, низькі, ді ел ес ес і тому подібні справи. На таких моніторах із даними відеокартами вже можна з легкістю виставляти високі налаштування графіки, ультраналаштування графіки. Якщо вже хочете якесь трасування променів, тоді, можливо, потрібно ді ел ес ес, але там можна з легкістю ставити на якість, ультра, і картинка буде доволі хороша. Тому, перш за все, даний монітор підходить для власників не дуже потужних відеокарт. Друге, для кого підійде даний монітор, це для кіберспортсменів. Адже у вас може бути дуже потужний комп, але так як у нас тут матриця Full H D, ви можете тут отримати дуже багато F P S на ваших продуктивних системах. Адже у нас тут сто вісімдесят герцова матриця і картинка є максимально плавною за ту ціну, яку він продається. Якби що, посилання на даний монітор я залишу в описі під відео, ви можете зайти і ознайомитись з його актуальною ціною, адже ціни завжди стрибають, щоб точно знати ціну, посилання в описі під відео, можете зайти і ознайомитися. В даному моніторі вирізали практично все, що є не потрібно, щоб ціна була максимально доступною, але залишили все, що потрібно, щоб грати на нім було максимально комфортно.
І навіть не тільки грати, наприклад, покриття ес ер джі бі у даного монітора дев'яносто дев'ять відсотків, тому можна навіть трішки на даному моніторі попрацювати. Обов'язково не забувайте виставляти режим кольоропередач ес ер джі бі. Управління даним монітором проводиться ось на цих кнопочках і даним джойстиком. Тут ще собі можна виставити якісь гарячі опції, які ви хочете швидко завжди відкривати. Тому доволі практична річ, і якщо ви хочете на даний монітор попрацювати, не забувайте виставляти ес ер джі бі, і тоді ваша картинка буде доволі нейтральною, і ви зможете з легкістю собі там обробляти фото, відео і тому подібні речі. Особисто я це робив, картинка виходить доволі непогана, можна з легкістю собі її коригувати, і на інших моніторах все буде виглядати чудово. Звісно, тут є багато ігрових режимів, які ви можете також з легкістю тут увімкнути. Картинка тоді буде набагато насиченішою. От, наприклад, була у мене ситуація, я недавно стрімив, і на одній моніторі зліва у мене був увімкнутий режим ес ер джі бі, там картинка була така доволі нейтральна, без жодних таких перенасичених кольорів. І тут був ігровий режим вімкнений. Я собі такий дивлюсь і думаю, ммм, яка тут класна картинка зараз у мене на стрімі. І так дивлюсь, ну, блін, доволі шикарно, щось чомусь у мене на попередніх стрімах такого не було. І потім я перетягнув вікно з о бе есом з цього монітора на свій основний, і там картинка вже була не такою насиченою. Я подивився, у нас тут був ігровий режим. Це, звісно, круто, що картинка була дуже насичена. Тільки один нюанс. Якби я коригував картинку на даній моніторі з таким пресетом, тобто ігровим пресетом, потім людина, яка би дивилася вже на ще раз таким самим монітором з ігровим пресетом, у неї вже картинка була би задуже перенасичена. Тому потрібно все виставляти у ес ер джі бі, і люди, у яких будуть вімкнені ігрові режими, будуть бачити вашу картинку доволі такою хорошою. Якщо ви відразу відкоригуєте її у ігровому режимі, у вас то буде все чудово. Але у людини ще раз зверху накладеться перенасичені кольора, і в неї тоді картинка буде задуже сильно кольорова, а це вже не круто. Тому потрібно все налаштовувати у режимі ес ер джі бі, а от люди, які вже будуть дивитись, можуть дивитись у ес ер джі бі, у них буде тоді така нейтральна картинка, які будуть дивитись у ігрових режимах, це, повірте, дуже багато людей не міняє в режим ес ер джі бі, дивляться в ігрових режимах, у них ваші кольори трошки наситяться і стануть також доволі і доволі чудовими, тому вам потрібно завжди виставляти нейтральні кольори, щоб людина собі потім на своїх ось таких моніторах у ігрових режимах бачила доволі приємну картинку без жодних перенасичених кольорів. Тому це також важливий нюанс. Грайте ігрові режими, працюйте, режим ес ер джі бі і все. Перевага даного монітору — це те, що він є один з найдоступніших у даній ціновій категорії. Це по-перше. По-друге, у нього матриця не двадцять три і вісім дюйма, а двадцять чотири з половиною дюйма. Це злегка більше, і якраз цієї роздільної здатності ще для такої діагоналі вистачає. Тому це також варто врахувати, що діагональ даного монітора злегка більша, ніж у інших моніторів з даної цінової категорії. І це доволі приємно, адже роздільної здатності ще вистачає, над ним працювати злегка приємніше і також грати на нім чуть-чуть поприємніше буде. Наприклад, в Asus є ще ось такий монітор, він злегка дорожчий, посилання на нього також залишу в описі під відео. І він має деякі особливості, чим він відрізняється від цього монітора, він у деяких аспектах кращий, а в деяких гірший. Ну і перша відмінність — це про те, що я говорив, це те, що у даного монітора діагональ екрану двадцять чотири з половиною дюйма, а ось у Asus, який подорожчав, діагональ екрану двадцять три і вісім дюйма, тому цей буде злегка більший. Але в дорожчому моніторі є ніжка, яка має більше регулювань, можливо, це комусь буде практично, але ось даної ніжки вистачає для дев'яносто п'ять відсотків сценарію використання. Вона має, головне, що має регулювання куту нахилу, Е, Вліво, вправо ви собі можете просто його ось так направити. Ну, тільки, звісно, немає регулювання по висоті, ну, але чи потрібно то для звичайних сценаріїв використання потрібно вирішувати вам. Плюс у того монітора злегка більша пікова яскравість, але в принципі ви того не помітите, якщо ви не поставите два монітори один біля одного. Наприклад, у мене також мій монітор має яскравість двісті п'ятдесят кандел на метр квадратний, так само як у цього. Дорожчий монітор від Asus має, ну, яскравість триста п'ятдесят кандел на метр квадратний. І цього аж так непомітно, поки ви не поставите один монітор біля одного. У щоденному використанні двісті п'ятдесят кандел на метр квадратний повністю вам вистачить. Плюс даний монітор дешевший, має всі основні функції, як і той. Тому, якщо вам потрібна ніжка, щоб мати якісь регулювання, плюс якщо ви хочете мати більшу плотність пікселів, то на дорожчому моніторі воно буде злегка краще, адже двадцять три вісім, а тут двадцять чотири п'ять, а роздільна здатність одна й та сама, тому там е, плотність пікселів буде злегка більша. Але що так подумати, ці два монітори є ну дуже подібними, просто у того злегка більше фішок, але коштує він відповідно дорожче. Ще є з особливостей даного монітора, це те, що тут є два динаміка, що для мене є просто must-have рішенням. Звісно, вони тут не є якимось вау. Два динаміка по півтора вата, що не є чимось таким вау, але в принципі їх для перегляду відео, можливо, щось пограти таке, коли ви не хочете сидіти в навушниках, повністю вистачає. А у дорожчому моніторі, до речі, по два вата, що буде злегка краще, але в принципі також ефекту вау від них не чекайте. Ну добре, вистачить цих порівнянь. Сьогодні у нас на огляді дана модель, тому будемо говорити зараз про неї. На рахунок матриці, у нас тут Fast I P S матриця, що є доволі круто, це не є якась V A, це є Fast I P S, ігрова матриця з часом відгуку одна мілісекунда Gray to Gray, чого повністю вистачає для комфортної гри у кіберспортивні ігри. Звісно, у нас тут є багато технологій для покращення якості картинки, для синхронізації картинки, для зменшення рівня шумів, для покращення чіткості і тому подібних речей, про які ми поговоримо зараз злегка пізніше. Але все, що потрібно для ігор, отут у нас є. На рахунок комплектації даного монітору, то ми його розпаковували з нашими підписниками на стрімі. Якби ви також хотіли бути учасником цього всього, то підписуйтесь на наш телеграм-канал, там ви ніколи не пропустите сповіщення про стріми. Ми його разом з підписниками розпаковували. Коробочка у нього доволі проста, що взагалі не подібне на Asus. Наприклад, у мене ось такий самий монітор, тільки більший. Ну, коштує він, правда, практично два рази більше, але відповідно там є двадцять сім дюймів і Quad H D роздільна здатність. Ну, там коробочка була поприємніше. Тут у нас звичайна картонна коробочка. З комплектації є абсолютно все, щоб відкрити цей монітор, вставити його в розетку, вставити ваш комп і все буде працювати. Є кабель живлення, є кабель для підключення монітору до вашого П К, ніжка відразу, все, що вам потрібно, це викрутка, щоб прикрутити дану ніжку до монітору. Все. Процес розпаковки і установки даного монітора, ну, займає в сумі хвилин п'ять, якщо ви взагалі ніколи не мали з цим справи. Якщо ви вже з цим стикалися, за три хвилини з моменту, як ви його витягли з коробки, він вже у вас буде підключений до П К і можна з ним з легкістю користуватися. Ну а зараз давайте поговоримо про його більш детальні технічні характеристики. Asus TUF Gaming V G двісті п'ятдесят дев'ять Q три A. Це є ігровий монітор з діагоналлю екрану двадцять чотири з половиною дюйма. У нього встановлена Fast I P S ігрова матриця з часом відгуку одна мілісекунда Gray to Gray. Контрастність у нього тисяча до одного.
Звісно, є функції A M D FreeSync, VESA Adaptive Sync, Flicker Free. Частота оновлення в нього сто вісімдесят герц. Це, на мою думку, така частота, після якої ви вже не бачите різниці у плавності. Ну, практично не бачите. Наприклад, між сто і сто вісімдесят герц є просто колосальна різниця, так само як між шістдесят і сто вісімдесят герц просто прірва. Але, наприклад, між сто вісімдесят і триста шістдесят герц вже як такої різниці дуже сильно і непомітно. Але без порівняння лоб у лоб, як такої різниці ви бачити не будете. Яскравість даного монітору двісті п'ятдесят кандел на метр квадратний. Так, показник не є якимось вау, але і відповідно монітор є бюджетним, і цього, в принципі, є достатньо. Це така мінімально допустима яскравість, з якою буде грати ну, дуже комфортно, та й працювати, в принципі, теж. Покриття даного монітору є антиблікове, що є також, в принципі, плюсом, адже ви не будете бачити в нім відблисків. Так як це у нас ай пі ес-матриця, то кути огляду тут дуже хороші. По вертикалі і по горизонталі у нас тут сто сімдесят вісім градусів. Якщо би ви хотіли прикріпити даний монітор собі на стіну, то він також підтримує кріплення VESA сто на сто, тобто на кронштейн собі його ставите, і він буде з легкістю у вас там стояти. Його вага із підставкою три і шість кілограма, без підставки три і один кілограм, тобто якийсь дорогий кронштейн купувати не потрібно. Динаміки також встановлені дві штуки по півтора вата, чого в принципі достатньо для таких мінімальних задач, але якщо би ви хотіли щось більше, ну потрібно, звісно, докуповувати якісь хороші якісні динаміки до свого П К. На них якісь класти великі ставки не потрібно. На рахунок підключень даного монітора у нас тут є один DisplayPort, два ейч ді ем ай порта і вихід на навушники, чого в принципі вистачає. Звісно, в даному моніторі є дуже багато ігрових режимів, де ви можете вибрати собі режими кольору передачі конкретно під вашу гру, і щоб вибрати те, що буде вам саме подобатись. Звісно, є і професійні режими, такі як ес ар джі бі, особисто якими я дуже часто користуюся. І не потрібно забувати за один нюанс. Як тільки ви підключаєте даний монітор до вашого П К, у вас буде виставлено за замовчуванням Windows шістдесят герц. Тому потрібно відразу зайти у налаштування дисплею і виставити собі сто вісімдесят герц для отримання максимальної плавності. Ну добре, що ми маємо у підсумку? Бюджетний, доступний Full ейч ді монітор з плавною матрицею сто вісімдесят герцовою, із діагоналлю екрану двадцять чотири з половиною дюйма, не двадцять три і вісім. Маємо вмонтовані динаміки, маємо багато ігрових режимів, маємо покриття ес ар джі бі у нас дев'яносто дев'ять відсотків, маємо достатньо хорошу, простеньку, але функціональну ніжку, якої з легкістю вистачить для того, щоб просто користуватися монітором і не крутити ним аж так дуже сильно. Дуже хороший і цікавий дизайн, ну мені прям подобається, я взагалі фанат серії TUF, і ось дане виконання мені дуже подобається. Звісно, ніяких у нас тут аж таких підсвіток немає, але виглядає чудово. Ну і в принципі, для чого тут підсвітки? Тут є ці динаміки, і цього мені вже вистачає. А задній монітор, ну, практично ніколи ми не бачимо, але ось зараз ви можете на нього подивитися. Виглядає доволі і доволі чудово, плюс він є не дуже важким, можна з легкістю його тримати однією рукою, не знаю, кому це пригодиться, але монітор є не важким, якщо б потрібно було його десь перенести, також не буде жодних з ним проблем. В комплекті є все абсолютно, щоб його включити і відразу грати, що є доволі практично, не потрібно нічого докуповувати. Витягли, підключили і грайте. Ну і звісно, красива, насичена матриця за даний бюджет, швидка матриця, одна мілісекунда gray to gray, чого в принципі вистачає для більшості задач, для більшості ігор.
І для більшості сучасних П К, ну і навіть не сучасних, адже навіть якщо у вас якийсь компик, наприклад, з шістнадцять шістдесят, ви з легкістю на нім у якісь кіберспортивні ігри, на деякі налаштування графіки, які вже вам потрібно буде підібрати, зможете пограти на нім у тих самих сто вісімдесят кадрів в секунду і отримати максимальну плавність зображення. Тому даний монітор буде, напевно, ідеальним рішенням, у яких не дуже великий бюджет, які хочуть отримати красивий, швидкий, якісний монітор. Тому вирішувати вам, мені особисто цей монітор дуже подобається, і якби я хотів для себе взяти Full H D монітор, щоб грати на якихось недорогих П К, або якщо би я мав дуже хороший П К, який би видавав багато F P S, і даний монітор міг би мені їх відображати з дуже високими налаштуваннями графіки, також ідеальне буде рішення. Тому для роботи окей, для кіберспорту ідеально, для недорогих систем також буде хорошим рішенням. Ну і це все, що я хотів розказати про даний монітор. Якщо у вас залишились якісь додаткові питання, можете залишити їх у коментарях або перейти до нас у Telegram, посилання на нього буде в описі під відео. І в принципі все. Дякую вам, що ви додивилися відео до кінця. Не забувайте ставити вподобайку даному відео і підписатися на канал. На все вам добре. Щасливо.